Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні у відео буде багато рожевого та багато дівчачого, тому приємного перегляду. Косметичка малинова, дуже насичений колір, така прям дівчача-дівчача, триста дев'яносто дев'ять. Щітка для волосся сто шістдесят дев'ять. Ще одна рожева косметичка об'ємна на два відділення, ціна триста дев'яносто дев'ять. Пензлики для макіяжу Hello Kitty триста п'ятдесят дев'ять. Рожева губка сорок дев'ять. Маленька косметичка на замочок, ціна дев'яносто дев'ять. двісті сорок дзеркало Hello Kitty. Це така ванночка силіконова для очищення пензликів для макіяжу. Ціна її акційна тридцять дев'ять. Косметичка фіолетова сто дев'ятнадцять. Так, оце для фанатів Зоряних війн маска для сну сто двадцять дев'ять. Силіконові футляри для пензликів сорок дев'ять. Два спонжі Стіч сто сорок дев'ять. Набір ось таких спонжиків з метеликом шість штук п'ятдесят дев'ять. Пов'язка на голову косметична п'ятдесят дев'ять. Пластиковий місяць органайзер сто двадцять дев'ять. Великий спонж для обличчя п'ятдесят дев'ять. Пензлики для макіяжу три штуки в наборі сто шістдесят дев'ять. Рожева косметичка з персонажем Зоряні війни. Ціна її сто шістдесят дев'ять. І є ще ось такого плану на два замочки, також рожева. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Ще таку цікаву знайшла подвійну на кнопочці. З одного боку вона екошкіра молочного відтінку, з іншого велюрова двісті сімдесят дев'ять. Бігуді для завивки волосся сто шістдесят дев'ять. Маленький органайзер для колечок та прикрас. Ціна сто дев'ятнадцять. Органайзер для косметики дев'яносто дев'ять. Набір спонжів дві штуки сто дев'ятнадцять. Ось такі класні макарунці по сто двадцять дев'ять. Дзеркальце дев'яносто дев'ять і ось такі мікі сто шістдесят дев'ять. М'якенький спонжик дев'яносто дев'ять. Спонжі для макіяжу три штуки в наборі. Ціна сто шістдесят дев'ять. Пов'язка для сну Брат сто двадцять дев'ять.
Пензлик помазок сто дев'ятнадцять. Так, тут знову кісточки для макіяжу, спонжі шістдесят дев'ять. І такий набір за сто дев'ятнадцять. Красивий набір кісточок для макіяжу, п'ять штук упаковка триста дев'яносто дев'ять. Шапочка для купання сто відсотків поліестер сімдесят дев'ять. Косметичка силіконова Братц, дуже красиво виглядає, ціна триста двадцять дев'ять. Зеркальце таке є за сто шістдесят дев'ять. Рушничок для сушки волосся сто відсотків поліестер сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. двісті дев'ятнадцять косметичка. Hello Kitty м'якесенька косметичка, може бути пенал. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ось такі класні пенали звірятка у вигляді песика. Дуже симпатичний. Та свинки. Ціна сто шістдесят дев'ять. Це вже серія для дівчаток, які обожнюють цього кота Пуша, сто шістдесят дев'ять сумочка. Міні-сумочка кругленька сто шістдесят дев'ять також. І ось такий варіант дівчачий з бантиком є за сто двадцять дев'ять. Набір сумочка та прикраси для волосся дев'яносто дев'ять. Дитячий гаманець. Може бути як сумочка, як гаманець. Ціна сто шістдесят дев'ять. Така блискуча сумочка також, це гаманець сто двадцять дев'ять. Рожевий гаманець Hot Wheels. Не знаю, чи дівчатка полюбляють, а чому рожевий для хлопчиків, ціна сто дев'ятнадцять. Такого плану щенячий патруль сто дев'ятнадцять також. Великі об'ємні вушка обруч сто дев'ятнадцять, є ще такі м'якесенькі, двоколірні. Тут ціна дев'яносто дев'ять. Обруч бантик шістдесят дев'ять. Гаманець жіночий, дуже м'якенький, таке має велике відділення. Кишеньку для копійок двісті сімдесят дев'ять, такого плану маленький двісті дев'ятнадцять, двісті сімдесят дев'ять також. І цей також двісті сімдесят дев'ять. Ремені жіночі у великій кількості, вибирайте, які хочете. сто двадцять дев'ять ось такою подвійною пряжкою, квадратний дев'яносто дев'ять, довжина є різна S, M та L, сімдесят дев'ять світлий, такий сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять гривень.
сто дев'ятнадцять, дуже приємні ціни і гарні ремені. Такий також сто дев'ятнадцять гривень. Рюкзачок екошкіра м'якенький, два відділення, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такого плану, також за шістсот п'ятдесят дев'ять, дуже симпатичний, малесенький рюкзачок. Чорна кепка з блискучою ниткою, ціна двісті дев'ятнадцять. Гарно сидить, розмір еска. Сумки дуті з непромокаючої тканини п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще довгий ремінець. Маленькі сумочки багет у чорному кольорі, були ще у бежевому двісті п'ятдесят дев'ять. Сумки бананки, два відділення на замочок сто шістдесят дев'ять. Маленька сіра сумочка з довгим ремінцем, всередині має гаманець, ціна триста вісімдесят дев'ять, защіпається на кнопку. Рюкзак. Рюкзак тканинний, защіпається також на кнопку. Були ще такі сумочки минулого разу. З цієї тканини ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Капелюхи жіночі, світлий такий коричневий відтінок і є ще чорний, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір рукавичок дві штуки, ціна шістдесят дев'ять. Маленька сіра сумочка триста тридцять дев'ять, одне відділення на змійці і одне ось таке без замочка. Кепки сірого відтінку, ширина регулюється, двісті дев'ятнадцять. Дуже симпатичні маленькі рюкзачки для дівчаток з вушками, з такими паєтками триста дев'яносто дев'ять. Рожевий рюкзак міні, ціна також триста дев'яносто дев'ять. І ще завезли ось такі перший раз рюкзачки для діток триста дев'яносто дев'ять, рюкзак сумка пуш. Покемони двісті дев'яносто дев'ять. Є ще такий варіант двоколірний, рюкзак сумка, тканинний сто шістдесят дев'ять. Та щенячий патруль для школи триста дев'яносто дев'ять. На цьому я буду завершувати огляд. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих покупок.